Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Я вітаю вас з початком нового тижня та початком нових знань. Малята, я хочу сьогодні з вами стати художниками, але не просто художниками, а ще й розумними художниками.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько.
Але що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку.
Тому я їй і написав ці слова як міг.
Хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно так голубить, як ми хворі цілі ночі не стуляє свої очі.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Як ви гадаєте, хто це може бути? Звичайно ж, це наша найрідніша, наймиліша матуся. А давайте ми сьогодні разом з вами намалюємо свою маму. Я буду малювати свою маму, а ви кожен намалюйте свою маму.
Я дуже дякую тобі за те, що я вмію, і дякую тобі за те, що я розумію ті речі, яких не пояснюють навіть в книжках.
Домовились? Для того, щоб намалювати маму, нам потрібно буде аркуш паперу, потрібно простий олівець, фарби, звичайно ж, і пензлик.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я десь тут поряд буду також бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках.
А якщо ви не хочете фарбами малювати, сьогодні ж ми самі собі художники, правда? Ми можемо малювати олівцями. То що, починаємо? Перш ніж ми почнемо, ми тримаємо олівець правильно, два пальчики ось сховалися в нас в долоньку, і трьома пальчиками тримаємо олівець.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Починаємо малювати спочатку форму обличчя. Ось так, не поспішаючи.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Малюємо так, як я показую. Ось так. Тепер ось тут малюємо.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам.
Обличчя може бути в нас кругле, може бути трішки витягнуте, як овал, може бути різних форм.
Мам.
Ось так обличчя ми вже намалювали. Зараз ми будемо малювати нашій матусі очі.
Тепер далі продовжуємо малювати.
Мам,
Якщо у вас щось не виходить з першого разу, можна стерти стирачкою, гумкою.
завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них.
Кожен контур ми повинні наводити гарно, щоб його було видно.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Тепер малюємо вії.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дуже дякую тобі за те, що я вмію, і дякую тобі за те, що я розумію ті речі, яких не пояснюють навіть в книжках.
А тепер ми повинні намалювати що? Звичайно ж, брови. Ось так перша бров, бачите?
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я десь тут поряд буду також бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках.
І зараз так само ми намалюємо над очима наші брови.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Ось так. Тепер наводимо носик. Ось так. Не поспішаючи. Форма носа також може бути різна, тому що в кожної людини вона може бути курносик, носик-курносик, може рівний бути, може з горбинкою бути.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Тепер малюємо губи нашій матусі.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Губи також можуть бути різної форми. Ось так. Тепер що ми забули ще з вами намалювати?
Мам,
Звичайно ж, ми забули намалювати вушка, якими ми повинні чути, так? Вушка також можуть бути різної форми.
мам,
Але вуха можна намалювати будь-які, не обов'язково копіювати, які ваші мами.
Мам, я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них.
Все одно за волоссям, яке ми будемо малювати, їх не буде видно. Ось так. Тепер малюємо волосся.
Біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько.
Моїй матусі, наприклад, дуже-дуже кучеряве волосся, кудряве. Тому я буду малювати його вже олівцем.
Тому я їй і написав ці слова вірні.
Якщо вашій матусі рівне волосся, а можливо якась стильна, цікава зачіска, то можна зробити її.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Спочатку я малюю чубчик. Ось так.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду?
Ось так.
І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Ось так. Тепер я хочу намалювати
Я дуже дякую тобі за те, що я вмію, і дякую тобі за те, що я розумію ті речі, яких не пояснюють навіть в книжках.
основне волосся. Ось так. Ось так ми малюємо кудряве волосся.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я десь тут поряд буду також бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках.
Так само ми його будемо і розмальовувати. Ось такими рухами, ніби ми крутимо коло.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Бачите? Ось так.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Ось таке обличчя. Тепер ми можемо взяти наші олівці або фарби і розмалювати самостійно його. Зараз я також буду розмальовувати.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я
Починаємо розмальовувати з нашого волосся.
як я побачив перший раз свій дім.
Моєї матусі, наприклад, волосся коричневого кольору, тому я взяла коричневий колір.
Мам,
І ось так, так як ми малювали волосся кудряве, так само ми його і розмальовуємо. Ось так.
мам,
Я вже розмалювала наше волосся. Тепер я буду розмальовувати очі. Очі у моєї матусі найріднішої будуть синього кольору або блакитного.
Різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них.
Ось так.
Я біля своєї мами буду завжди
Ось так. А губи повинні бути в нашої мами червоного кольору
скоренько, тому писав ці слова, як міг.
або рожевого.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим.
Ось так ми малюємо.
Минула 43-я осінь, як я побачив перший раз.
Ось така гарна наша найрідніша матуся повинна з вами вийти.
Мам,
Я сподіваюся, що вам також сподобалося разом зі мною малювати і вже виконали це завдання. Я буду чекати фото ваших малюнків. Яка ж у вас гарна матуся буде виходити.
Дуже дякую тобі за те, що я вмію, і дякую.
До побачення, мої зайчики, до нових зустрічей!